Ну, Бог з ним. Скажіть, що ви в Дрімтаун їдете?
Едем за подарком подруге.
Ну і хочемо ще жінці шубу подивитися, тому що зима, да.
Заодно.
А що будете подрузі дарувати?
Да не знаю, присмотрим.
Що побачимо, що сподобається. Хоч, як то кажуть, пословиця руська, дареному коню в зуби не заглядують, але звичайно.
Але ми ж то знаємо, що заглядають, і не тільки заглядають, а ще й запам'ятовують, і потім через 20 років згадують.
Да. Да. Точно.
Є таке. Взагалі найкращий і найбажаніший подарунок – це гроші.
Это точно.
Універсальний подарунок.
100%.
Про гроші. Перше середнє запитання.
Берети якого кольору носять солдати ВДВ?
Голубые. Это даже я знаю.
Без будь-яких інтриг кажу, що це правильна відповідь. Дякувати Дню ВДВ, вся Україна і не тільки Україна знають, якого кольору у них берети, тому що наступного дня ці берети в надзвичайних кількостях виловлюються із фонтанів усіх оточуючих, збираються по кущах всіх оточуючих.
Да, точно.
А сколько разбивают бутылок об эти береты?
Об голови, да. Ну, коротше кажучи, многострадальні берети. Та і люди непрості.
Это
А де ти служив?
Я ще служив при Радянському Союзі, і це були пограничні війська.
Так.
А що, не буде вже запитань?
Давайте тоді от зараз. Давайте ще одне запитання, давайте.
Як називається музичний вступ, який оркестр в обов'язковому порядку виконує перед самою оперою?
Йокерний бабай, приїхали.
напросился?
А, знаю, все, згадав. Можна відповідати?
Ну, якщо ти впевнений, то да.
Я думаю, що вгадав. Увертюра.
Увертюра.
Да. Или ти думаєш, там що якось по-італійськи?
Підказку, телефонувати.
Зателефонувати є кому?
Нет. По этому вопросу музыки у нас никто так не сечет.
Вийти на вулицю і запитатися людей на вулиці.
От, рискнем. Как называется музыкальное вступление, которое оркестр исполняет в обязательном порядке перед самой оперой? Сюита, думаете?
Может, свита, да.
Сюита? Ну, точно нет? Это нет. Думает девочка, что сюита, но я с ней не согласен. Но я все-таки ризикну і скажу, що це увертюра.
Це було останнє запитання у цій сесії програми «Таксі». Ми вже приїхали до Дрімтауна, тому зараз питання тільки на 100 гривень більше чи на 100 гривень менше. Так, у вас було Чотири правильних відповіді на запитання легкі. Це 200 гривень.
Так.
Далі у вас була одна правильна відповідь про ВДВ. Це плюс 100 гривень, да, це вже виходить 300 гривень. І якщо ви дали правильну відповідь, зараз до них додасться ще 100. 300 гривень, які ви вже заробили. І ще 100 гривень – це правильна відповідь. Увертюра. Саме увертюра починає будь-яку оперу. Ну що, 400 гривень, але тепер через невеликий шахер-махер, абсолютно чесний, ми можемо зробити з них 800. Називається це супергра. Полягає вона в чому? У мене є три конверти. В одному з них легке запитання, в одному середнє, в одному важке. Ви самі перемішуєте конверти між собою, ви самі витягаєте собі запитання, і якщо відповідаєте на нього правильно, то отримуєте 800 гривень, а не 400, гроші подвоюються. Якщо відповідаєте неправильно, гроші забираю собі. Ну що?
Я жінці довіряю. Вона в мене банк.
Чоловік як Міністерство фінансів, так?
В цьому так.
Я не хочу рисковать.
Вона в мене банк.
Так хоть что-то есть, а так получится ничего не будет.
Не. Тримайте гроші.
Спасибо.
В банк 400 ваших гривасів.
Спасибо.
Дякую. Було дуже приємно.
Спасибо вам.
Дякую.
Да, было приятно. Спасибо.
Пограничники круче, ніж ВДВ.
Да, 100%.
Хоча насправді прикордонники, ВДВ. Все одно морпехи круче.